От такі, друзі, грибочки тут у нас в лісі. В Жураві. Біля Турбова. В ліску. А, офігенно. Ідемо далі збирати? Пішли з нами, ми ще вам покажемо купу грибів. Ух ти.
Це.
О, маслючок. Ой, який гарний.
А що це він під березою? Я в сосни рвуся, а вони під березою ждуть.
А вони всі тут, бачиш?
Сосниці. Так, поки три.
Ого. <laughs> Скільки масля. Кайф. Ух ти який.
Що я бачу? Ніхто такого не бачив.
Сік пустив.
Ніколи не бачив.
А ну, покажи. <laughs> Що ти там знайшла?
Де?
А ну-ка.
Ану, ану, хоть, хоть, хоть.
Ух ти. Яка краса.
Ха-ха-ха. Листя.
Клас. Ух, який. Тоже хтось викинув, да? Да. Ловушечку таку заманушку лишив. А ми оставимо. Ага. Красноголовець. Обалденно. Кайф. Ага. Це у нас маслючок. А, ще й два. Супер. Ще й хороший. Другий зараз провіримо. А, бачу один. Такий красавчик. Клас. Це у нас. Це у нас макруха.
Старенький.
Пурпурова. Ох, який. Опа! Маслючок.
Красноголовець. А він на сонечко став. З одної сторони такий коричневий, з другої трошки красний. О, а це що у нас поруч?
А це свинушка, наверное.
Свинушечка, да?
Де?
Да. Свинушечка тут. Скільки їх тут? Так, да. Ага.
А,
А я ще один знайшов.
красиво, конечно.
О, ух ти!
Що там?
Це вони тут поховалися, де?
Ой, як сосною пахне.
Банда. Ще два. Опа. Давай я притримаю.
Нормально все.
О! Ух ти.
Красота.
Все, маслючки.
О, диви, які свіженькі, класні.
Маслючки.
І пальці як після горішків.
А тут ще один ось. Заховався.
А, да.
Заліз собі. А, йди сюди. Як в норці сидить.
<laughs>
Опа! Оп. Думав, що його не замітив.
Що з лапа?
Маслючки. Маслючки. Так. А, клас. Круто. Так, друзі, готові? Зараз така поляна. Красноголовці, дивіться. Ах. Один. А тут хто у нас? Сховався. <laughs> Ми тебе знайшли. Ух ти. Далі йдемо. Опа. Ще один. Офігеть. І це ще не все. І ще один красавчик. Козарики. От вони. Офігенний гриб.
Не цікаво, да?